Сьогодні в Черкасах відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Головна мета акції – звернути увагу суспільства на цю проблему.
Протягом вечора на Європейській площі волонтери роздавали перехожим інформаційні листівки, засоби індивідуального захисту та збирали кошти на лікування ВІЛ-позитивних людей. Акцію організували фонд «Від серця до серця» спільно з Центром реабілітації для нарко- та алкозалежних людей. Вадим, співорганізатор заходу, розповідає про причини проведення акції.
Потому что распространение этой болезни в городе Черкасах достигло своего максимума. То есть это уже становится эпидемией. И сегодня мы здесь для того, чтобы остановить это, для того, чтобы заявить о том, что есть возможность борьбы, есть организации в нашем городе, которые очень много проводят работы, связанную с профилактикой, с лечением, консультированием тех людей, у которых коснулась эта проблема.
Також фонд «Від серця до серця» надав можливість кожному охочому безкоштовно пройти експрес-тест на ВІЛ. Ведучі заходу закликали глядачів та перехожих бути солідарними з хворими на ВІЛ-СНІД та допомагати їм морально та матеріально. Зелек Олена, співорганізаторка акції, зазначає про моральні сторони проблеми ВІЛ-СНІДу.
Мы боремся со СПИДом, но не с людьми. То есть у нас общество настроено на то, чтобы бороться друг против друга, никак не стремится к тому, чтобы побороть эту эпидемию своей человечностью, дружелюбием. Ну, оно наоборот как бы усугубляет, потому что люди, которые узнают о своем ВИЧ-статусе, они закрываются и вынуждены умирать в одиночестве.
Також Олена розповідає про свою роль у заході.
Мы раздаем презервативы для того, чтобы в Украине появилась культура использования презервативов. На самом деле есть европейские страны, где вообще уровень ВИЧ-инфекции нулевой. Из-за того, что в садике детки уже знают, что такое презерватив и как им пользоваться.
На акції лунали пісні у виконанні черкаських вокалісток.
Знаешь, времени нет, нам кто-то врет, просто любовь ждет нас.
Альона Гудзенко, Анна Дешлюк, Студентське телебачення ЧНУ.